шістсот вісімдесят перший день війни, п'ятниця, закриваємо робочий тиждень і підсумовуємо події воєнної доби. Щоночі українців бентежать і тероризують звуки шахедів. Цього разу сон порушили мешканцям кількох регіонів, зокрема сусіднім із Кременчуччиною. На Кіровоградщині вночі протиповітряна оборона відбила ворожу атаку. Повітряні сили попередили про групу ударних безпілотників, які зайшли у повітряний простір області. Вони рухалися до Кропивницького зі сходу. Після відпрацювання сил П П О по ворожих цілях без постраждалих та руйнувань. У небі над Черкащиною збили п'ять шахедів, минулося також без потерпілих. У двох випадках маємо пошкодження ліній електропередач внаслідок падіння уламків Б П Л А, написав голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Вранці без світла перебували мешканці трьох населених пунктів, ще двох частково. Ніч з четвертого на п'яте січня не пройшла спокійно у Дніпропетровській області. Нікопольський район тричі потрапляв під обстріл. Окрім того, вибухи чули і у Криворізькому районі. Загалом вночі в області збили шість шахедів, усі саме в Криворізькому районі. Уламки впали на територію підприємства, на щастя, минулося без постраждалих. Вночі російські війська вдарили трьома безпілотниками по Херсонщині, повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Ударів зазнали адміністративна будівля та модульне містечко. До лікарні доставили п'ятдесятирічного чоловіка. Ще одному сорокатрирічному місцевому мешканцю надали медичну допомогу на місці. П'ятеро людей, серед них чотирнадцятирічний підліток, дістали контузії та гострі реакції на стрес. Їх врятувало укриття, до якого вони встигли дістатися до моменту ворожого обстрілу, зазначив Прокудін. Протягом попередньої доби російська армія сто двадцять п'ять разів обстріляла Херсонщину. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще семеро зазнали поранень. Українські спецчастини вразили розташовані в окупованому Криму системи радіолокаційного виявлення. Спостереження за об'єктом вели протягом кількох місяців. Застати росіян зненацька вдалося завдяки проукраїнськи налаштованим партизанам з числа мешканців півострова. Вони вже попередили російських окупантів про неминучість нанесення нових ударів. Сили оборони за тиждень ліквідували три зенітних ракетних комплекси «Бук М два». Сталося це на Донецькому напрямку. У повідомленні сказано, що виявили ворожі цілі, а потім і скоригували на них ракетно-артилерійський вогонь оператори третього окремого полку С С О. Внаслідок вогневих уражень один зенітний ракетний комплекс знищено вщент, ще два виведено з ладу, вони не підлягають відновленню. Полювання на ворожі цілі триває.
Впродовж минулої доби Сили оборони України вполювали сімсот дев'яносто російських загарбників. Загальна кількість втрат армії Р Ф від початку вторгнення вже перевищила триста шістдесят три тисячі військових. Крім того, Зе Ес У за добу знищили вісімнадцять дронів, тридцять артсистем та чотирнадцять бойових броньованих машин. Наші захисники роблять усе можливе, щоб захистити державу та людей. У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський назвав пріоритет номер один у війні на сьогодні. Це постачання додаткових систем Пе Пе О і ракет до них, нові пакети підтримки для наших воїнів. Також Володимир Зеленський відзначив тих, хто і вночі, і вдень, і у будь-яке свято, і за будь-яких умов працюють для ліквідації наслідків російських ударів. Ми маємо вистояти проти російського терору та захистити нашу державу, підсумував президент. З новин приємних п'яте січня у церковному календарі Водохресний святвечір. Свято, що передує одній з найважливіших подій у житті Ісуса Христа – хрещенню в річці Йордан. Тож шануємо традиції. А вже просто зараз на вас чекають інформаційні підсумки від наших журналістів. Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Завтра будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Доєднуйтесь. Шана, слава і вічна вдячність героям. Слава Україні!
До уваги всіх кременчужан. Зважаючи на безпекову ситуацію, з метою збереження життя та здоров'я громадян, Кременчуцька районна військова адміністрація скасовує усі погодження на проведення масових заходів, запланованих на шосте та сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Кременчужан закликають бути пильними та обачними. На випадок блекаутів у Кременчуці розгорнуто мережу пунктів незламності. У них можна буде зігрітися, зарядити телефони, отримати медичну допомогу, а при необхідності заночувати. З адресами пунктів незламності можна ознайомитись на сайті міської ради. п'ятнадцять медичних закладів Полтавщини отримають партію допомоги від Полтавської обласної військової адміністрації. Про це повідомляє очільник Полтавщини Філіп Пронін. До медзакладів буде передано шістдесят тонн борошна, макаронів та вівсяних пластівців, а також десять тисяч пляшок олії. Окрім того, В П О Полтавщини отримають бойлери для підігріву води, продукти харчування та дитячий теплий одяг. Додатково ЦНАПи, лікарні, заклади культури, об'єкти критичної інфраструктури та військові частини отримають чотири джі роутери та датчики сигналізації від міжнародних партнерів.
Мешканці Полтавщини з боргами за електроенергію знову ризикують бути відключеними від мережі. Все через постанову Кабміну України від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Даною постановою уряд зняв обмеження на припинення надання послуги з електропостачання побутовим споживачам, що заборгували за електроенергію в регіонах, де не ведуться бойові дії та які не перебувають під тимчасовою окупацією Росії. Так що відтепер, боржники, начувайтеся, адже постачальник електроенергії ТОВ «Полтава Енергозбут» при несвоєчасному погашенні боргу ініціює ваше відключення від електромережі. У Верховній Раді було зареєстровано новий законопроєкт, згідно з яким стане можливим розмитнення авто у додатку «Дія». У законі пропонується створити базу даних митної вартості легкових автомобілів на основі даних митниці. А також там буде митна вартість нових легкових автомобілів, які проходили митне оформлення в Україні з дві тисячі сьомого року. Після ухвалення даного законопроєкту громадяни подаватимуть електронну митну декларацію в застосунку, а бізнес на порталі. Загалом весь процес буде перенесено у режим роботи онлайн. На Полтавщині поліціянти встановлюють обставини Д Т П, в якій було травмовано пішохода. Аварія сталася четвертого січня по обіді в селі Піщане Кременчуцького району. За попередніми даними, водій п'ятдесяти чотирьох років здійснив наїзд на пішохода шістдесяти восьми років, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок Д Т П чоловіка ушпиталено. Поліція встановлює обставини слідства. Наразі на Кременчуцькій станції переливання крові існує гостра необхідність в таких групах крові, як третя позитивна, друга негативна та четверта негативна. Стати донором сьогодні не просто почесно, але необхідно. Проте пам'ятайте, що напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого та солоного, а також за сорок вісім годин до процедури не пити алкоголь та за дві години не палити цигарки. Окрім того, лікарі С П К просять людей не приходити на голодний шлунок. Перед здачею крові можна щонайменше випити чаю, кави, негазованої води, компоту та їсти печиво. Вас чекають за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім, з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до першої години дня. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Кременчужан попереджають про погіршення погодних умов. З сьомого до дев'ятого січня очікуються хуртовини, значний сніг та сильні морози. Очільник міста закликає власників приватних автомобілів по можливості скасувати всі поїздки на ці дні.
Окрім того, мер закликає прибрати свої автомобілі з вулиць, аби вони не заважали роботі снігоприбиральної техніки. Обіцяють, що насамперед комунальна техніка забезпечить проїзд до лікарень і не тільки. Враховуючи загрозу обриву електромереж, подбайте про зарядку мобільних телефонів, павербанків та акумуляторів. Також прийнято рішення продовжити зимові канікули у школах до дев'ятого січня включно. Дитячі садки працюватимуть у звичному режимі. Всіх кременчужан закликають без нагальної потреби не виходити з дому та завчасно придбати необхідні продукти та ліки.
На шість відсотків із шести тисяч семисот до семи тисяч ста зросла мінімальна зарплата українців із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне підвищення заплановано на весну. Новина з приємних, якщо пригадати статки кременчужан минулого року і ту саму прірву між доходами платників податків і можновладців, які наповну практикували преміювання. Із першого січня змінюється і розмір прожиткового мінімуму з двох тисяч п'ятсот вісімдесяти дев'яти гривень до двох тисяч дев'ятсот двадцяти. Зокрема, для дітей віком до шести років він складатиме дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти – три тисячі сто дев'яносто шість, для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім, а для осіб, які втратили працездатність – дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Мінімальна зарплата бюджетників, яка залежить від посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, теж зміниться з першого січня до трьох тисяч ста дев'яноста п'яти, а з першого квітня до трьох тисяч шістсот гривень. Окремо в уряді анонсували підвищення у дві тисячі двадцять четвертому році на двадцять один відсоток зарплат вчителям. Відбуватиметься це у два етапи. З першого січня передбачено зростання на десять відсотків, а з першого квітня ще на дванадцять і шість відсотків. У середньому вчитель цьогоріч має отримувати шістнадцять тисяч гривень. Середньомісячна зарплата вчителя вищої категорії зросте до сімнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Оплата особам, залученим до суспільно-корисних робіт від центру зайнятості, підвищиться до семи тисяч ста за відпрацьований повний місяць. Акцентуємо, зростання зарплати вплине на розмір податків та зборів для бізнесу, прив'язаних до мінімалки та прожиткового мінімуму. Якщо до дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна зарплата складала шість тисяч сімсот, то розмір єдиного соціального внеску був тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. З першого січня податок зросте до тисячі п'ятсот шістдесяти двох гривень. А поки ще тільки заробляємо на першу зарплату стандартів зими дві тисячі двадцять четвертого року, ми разом з кременчужанами пригадали минулорічну і поміркували, якої суми вистачило б покрити щомісячні витрати. Бажаний розмір гаманців містян прямою мовою далі.
Давайте скажемо, тисячу євро на сім'ю достатньо буде.
У нас родина чотири чоловіки, двоє дітей неповнолітніх, тобто кружки, тобто ну, це Плюс одягнутися і якісно похарчуватися.
Щоб, щоб і без пива.
Тобто, ну, і щоб ще трошки лишилось, ну то це дві треба. На родину на чотирьох, я думаю, дві.
Ну, кому скільки?
Ну, десь тридцять тисяч.
Ну, тисяч двадцять, двадцять п'ять.
Я думаю, в теперішні часи тисяч двадцять це, мабуть, необхідно для того, щоб вистачало і на квартплату, і на одежу, і на їжу, і допомогти комусь із близьких. Люди, які на пенсії, наприклад, вони не можуть себе забезпечити взагалі.
двадцять-двадцять п'ять тисяч на місяць.
Ну, примерно хотя бы тысяч двенадцать-пятнадцать.
Можливо, тисяч тридцять приблизно так.
Ми працюємо з чоловіком вдвох, ну то нам, в принципі, якщо вдвох вистачає, якщо тільки моєї заробітної плати, то ні. Ну, в мене вона тринадцять тисяч, ну це таке, це ні о чому. І двоє дітей.
А хотілося б скільки?
Хоча б двадцять, хоча б, <laughs> хоча б так.
Очень большая коммуналка. Поэтому <laughs> зарплата, если получает там девять тысяч, двое детей, и вот отдала за коммунальные, и все, денег нету.
А ви можете приблизно обрахувати для себе, от якої суми вам вистачило на щомісячні витрати?
Ну, я не знаю, по-різному буває. Ну. Буває таке, що діти захворіють, дуже багато грошей уходить на це. Ну, а так, навіть, навіть не можу сказати. Чим більше, тим краще.
Христос народився. Хрещення Господнє – це душеспасительна подія, яка відбулася через тридцять років після Різдва Христового. Згідно закону Мойсеєвого, чоловік не мав права приймати вчення вчитель, равін, рабе, раві – це все найменування вчителя. Так от, чоловік не мав приймати вчення вчителя до тридцяти років від народження. Христос, як Спаситель світу, не потребував цього, але Він показує, як слід дотримуватись кожного закону Божого, кожного правила в законі Божому. Необхідно це робити заради нас і ради нашого спасіння. І ось коли йому виповнилось тридцять років від народження, він прийшов на Іордан до Іоанна, до свого предтечі. Предтеча, той, хто ішов перед ним. Місія Іоанна була приготувати людей до зустрічі з довгоочікуваним Спасителем світу. Тому, коли Іоанн вийшов з пустелі, він каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Іоанн хрестив іудеїв в водах Іордана.
Вони приходили туди і сповідали свої гріхи. Заходили в воду, хто по коліна, хто по пояс, хто по груди, і кричали: «Боже, помилуй мене грішного», і вигукували голосно, публічно свої гріхи, тобто беззаконня, в яких вони каються і за які просять у Отця Небесного прощення. І ось після такого покаяння Іоанн занурював їх у води Йордана. І вода, яка йшла певною течією, вона, як от вона змиває всякий бруд, вона нібто ритуальне омовіння звершувала омовіння наслідків гріхів, за яких людина, в яких людина розкаялася. Ісус Христос, будучи Богом, абсолютно святим, неусвідомленою святістю Божества, хіба Він потребував такого омовіння на позбавлення від скверни гріховної? Безумовно, що ні. Абсолютна святість. І ось Син Божий приходить на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Іоанн впізнає в ньому довгоочікуваного нового царя іудейського, Спасителя Ізраїлю, Місію, Спасителю роду людського. Тому Іоанн з трепетом і каже: як ти, Господи, прийшов до мене і просиш о хрещенні? Це я, я потребую хреститися від тебе. Бо коли до Іоанна приходили і питали, хто ти є? Може, ти є той довгоочікуваний Місія? Може, ти є той новий цар Ізраїля? Іоанн каже: ні, я хрещу вас водою. А за мною йде незрівнянно сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремені взуття його. Він буде хрестити вас вогнем і Духом Святим. І от Іоанн задає це питання Христу, каже, як ти прийшов до мене? І Христос його зупиняє, каже, облиш, нам треба це звершити, щоб виконати всяку правду Божу. От виконати волю Божу у всьому, не маючи в тому потреби. Христос виконує волю Отця Небесного і показує, як людині слід дотримуватись закону Божого заради спасіння. Іоанн тоді, усвідомлюючи, що це треба зробити, так повеліває Господь і Син Божий, він з трепетом піднімає руку і охрещує Ісуса в водах Йордана. В цю мить відкриваються небесні врата, які були заключені з часів гріхопадіння. І голос Бога Отця лунає з небес. Каже, цей є син мій улюблений, в якому моє благовоління, тобто блага воля моя в ньому. От він мій син улюблений, син Божий. І нібто своїм божественним перстом, вказуючи на нового Ноя і Спасителя світу, Бог Отець посилає з небес Духа Святого у вигляді голуба, який сходить на голову Ісуса Христа. Ви, мабуть, чули назву таку Богоявлення цього свята, тому що Бог відкривається в трьох іпостасіях. Бог Отець, голос якого лунає з неба, Син Божий і наш Господь Ісус Христос, який виходить з Йордана після хрещення від Іоанна, і Бог Дух Святий, який у вигляді голуба сходить від Отця на голову возлюбленого Сина Божого. Ось це історична подія, яка відбулася, ну, майже дві тисячі років тому.